Друзі, привіт! Сьогодні хочу вас познайомити із діодним лазером DL-6000 Mini. Це елегантна новинка компанії від Alvi Prague. Лазер призначений для видалення небажаного волосся на шкірі всіх фототипів за таблицею Фіцпатріка. У порівнянні з флагманською моделлю DL-6000 цей лазер відрізняється компактністю та доступною ціною. Усі технічні характеристики та можливості флагманського діодного лазеру у міні-версії повністю зберігаються. Інноваційний апарат DL-6000 Mini розроблено та випущено з урахуванням побажань представників професійної косметологічної та медичної спільноти України. Апарат варто купити, перш за все, приватним косметологам, які практикують дуже активно, або лікарям-початківцям, які мають практику в глибинці з об'єктивно обмеженим клієнтопотоком. Інноваційність апарату DL-6000 Mini – це перш за все підкреслення його вражаючим експлуатаційно-технічними характеристиками. Які ж саме? Перш за все, ресурс 10 мільйонів спалахів, без зміни елемента діодного накачування. Тривалість спалаху варіюється від 10 до 400 мілісекунд, що досить комфортно в роботі фахівця. Гарантія епідермального охолодження у зоні впливу за рахунок напівпровідникового елемента Пельтьє дає комфортність проведення процедури. Алгоритм генерації імпульсів задається інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом на сенсорному екрані. Завдання косметолога – переміщати маніпулу від фолікула до фолікула, знищуючи небажану рослинність у сеанси на корені. В середньому процедура епіляції займає всього-навсього 40-45 хвилин, тому це дуже варто вашої уваги апарат DL-6000 Mini.